Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, і ви на моєму каналі про RollerCoin українською, симулятор майнінгової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Так, щойно почався новий міні-івент, я ще не зібрала жодного поінта, записую з вами відео. Давайте подивимось на умови. 600 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного RLT поза маркетплейсом і 350 поінтів за витрату одного RLT на маркетплейсі. Тривати буде цей міні-івент 6 днів. І ось такий крутезний майнер можна отримати на фінішній прямій. Так, П'єро вже опублікував табличку, і в нашому телеграм-чаті вже йде повним ходом обговорення цього міні-івенту, і табличка вже є. Дуже в нас файна спільнота, доєднуйтесь, якщо хочете. Так, давайте подивимось, що тут у нас є. Спочатку у нас оці майнери, які для крафту і які не можна продати. На 9 рівні вже новий майнер з'являється, і далі теж нові, поличка на 13-му, дуже б її хотіла. Зверніть увагу, що всі майнери з 0%. Так, і ось перший майнер, да? Це майнер, у якого перший 0,1%. І далі всі-всі нулі. Але всі-всі майнери, навіть нові шапки є, крутезні, і це прям топ. Так, всього рівнів 40. І ось цей Crypto World, і ви подивіться на його потужність, і ось у нього є бонусний відсоток. Це неймовірно, він дуже класний. Я уявляю, скільки він коштує на ринку. Ми з вами це можемо подивитись, як його звуть ще раз. Crypto World. Давайте подивимось, скільки він коштує на маркеті. Я вже просто підглянула в наш чат, що його вже закинули. Так, ось вже є дві пропозиції, коштує він 231 rlt. Тож, цікаво. Цікаво, цікаво. Так, перший це у нас шапочка. І ще сьогодні о 18-й ось ця шапочка теж доступна. Давайте за 001, давайте її купимо, і я нагадаю, де вони ховаються, тому що частенько забувають гравці, де ховаються ці шапочки. Вони ховаються Store, І тут є Avatar Hats. І ось тут перелік всіх капелюшків, шапочок, які, навіть пов'язочки є, які ви отримали за весь час. Вони, перука в мене є. Вони зберігаються тут, не видаляються, нічого з ними не трапляється. На жаль, їх не можна продати і ніякий бонус вони не додають. Просто така прикраса. Ось так. Але мені він не пасує, тому я його просто купила, щоб він був. А його одягати не буду. І давайте з вами відкриємо ще лутбокс. Я трошки пройду міні-івент. Може, мені сьогодні пощастить. Так, store, лутбокс. Ось цей. І виконую завдання, і ХП заберу, і мені сьогодні пощастило, це вперше. Ну от, чудово. Ще й 2 rlt зверху отримала. Так, я хочу вам знов нагадати, що RST – це сезонна монета. До завершення цього сезону лишилось 6 днів, 7. І от у нас є 7 днів, щоб витратити ці монети RST в сезонному магазині. Бо в останній день їх онулюють, якщо вони у вас лишаться. Але з початком нового сезону вони будуть знов доступні, ну тобто рахунок почнеться і ви будете збирати. Але з нульом. Новий сезон почнеться з нульом, тому витратьте їх розумно. Хочете відкрити бокси, хочете відкрити бокси з майнером. Я, на жаль, напевно, вже не встигну. Ні, не встигну відкрити, як і казала в минулому відео, що останній був раз, коли я відкривала бокс в цьому сезоні з майнером. Ще хочу звернути вашу увагу, що сьогодні додали ось такі пропозиції на депозити знижки. Тож, якщо для вас актуально, можете користуватись, обмінювати rlt зі знижкою своєї криптовалюти. Я таким не можу похвастатись, в мене нічого такого не вистачає на цей обмін. Ну і взагалі я не міняю криптовалюту, я криптовалюти виводжу. Виводжу я матік, і в мене, до речі, вже так, є вже 5 матіків на мінімальний вивід, але я думаю, ми з вами це зробимо в кінці місяця. Я виведу, що сподіваюся, що в мене ще й біткоін накапає на мінімальний вивід, і ми з вами поставимо і матік, і біткоін на вивід. Сьогодні калькулятор я не робила, тому що не встигала, хотіла дуже швиденько відео для вас записати. Всі посилання на табличку і на калькулятор я лишаю в описі до цього відео. Я запрошую вас до нашого телеграм-чату, підписатись на наш телеграм-канал Play to Earn командний, там дуже багато цікавого. Поставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете проводити зі мною більше часу. Дякую за перегляд, обіймаю і до побачення!